Вітаю вас! І сьогодні ми продовжуємо наш марафон практикум. Практикум процвітання, марафон, тому що ми біжимо в своєму темпі, в комфортному темпі заради певної цілі. Кожна вона, у кожного із нас є своя якась ціль, ми її бачимо по-своєму, відчуваємо по-своєму, можливо, хтось хоче тільки зрозуміти, яка ж ціль вашого життя чи на певний період. Але я пропоную присвячувати це тому, щоб ви зростали фінансово, особистісно, професійно там і так далі, тому що це все взаємопов'язано. Якщо ви ростете особистісно, то, відповідно, розвиваються і всі інші сфери життя, і всі інші напрямки. Якщо ви ростете професійно, то хочеш не хочеш, ви розвиваєтесь особистісно. І, відповідно, а це не закономірність, але велика вірогідність, що ви ростете і фінансово. Якщо не відбувається якийсь один ріст із цих напрямків, то, значить, потрібно подивитися, а де ж дисбаланс, і налагодити той баланс, тому що все впливає на все. І якщо десь якийсь блок, то це буде блокувати і там, де до певного часу видається, що все добре. Тому я пропоную дивитися, ну, це логічно, що якщо ми хочемо процвітання, то ми його створюємо. Можна, звісно, чекати, можна дочекатись, можна не дочекатись. Але я пропоную все-таки надійніше, коли ми власним станом, власними емоціями, вмінням працювати, вмінням вибудовувати потрібний емоційний фон, вмінням аналізувати, що ми вміємо робити, що ми можемо робити, а який у нас є досвід, не обесцінювати свою освіту. Мене завжди демотивувало, коли я працювала з людьми, які не цінували свою освіту. Відповідно, ну, це відбувається, тому що людина не цінує а, себе і обесцінює все, що до неї причетне. Я пропоную а, цінувати себе, любити себе. Вчора була практика про розкриття любові до себе. Це одне із основополагаючих того, що в людини в житті все буде добре, це любити себе, але розуміти, що насправді є цією любов'ю. Це не купити собі а, якусь дорогу іграшку чи новішу іграшку, навіть якщо це там якийсь там пентхаус а, в Лос-Анджелесі, чи якась нова машина, чи там марка якогось гаджета. А, ні, любити себе – це розуміти, бути з собою чесними і в тому числі розуміти, навіщо це. А вже гроші, а, вже повага, розвиток, який йде по наростаючій, це вже будуть такі приємні бонуси, але першочерговим є ті знання, ті навички, той стан, який потрібен для вас, для того, щоб рухатися комфортним чином. І знову ж таки, це я говорю від щирого серця, і сьогодні ми будемо говорити про те, як бути тут і зараз. Далі ми будемо говорити про баланс, збалансований, трошечки детальніше подивимось про вигідний обмін, про комфортний збалансований обмін, тому що ми щось віддаємо, щось беремо з простору, з тим, з чим ми взаємодіємо. І тут важливо, щоб був баланс. Але ми можемо це робити тільки коли ми тут і зараз. А коли ми, наприклад, десь літаємо і дивимося в майбутнє або живемо у минулому, це те, чого наяву немає, або немає вже, або немає ще. І, відповідно, ми живемо насправді в ілюзіях. Я за те, щоб, звісно, вміти спроектувати, змоделювати те, що потрібно, але реалізовувати потрібні сили, потрібні ресурси тут і зараз. Пропоную вам зробити три глибокі вдохи, три глибокі видихи і закрити очі, розслабити своє тіло, вирівняти спину, стопами торкатися підлоги, відчувати свої м'язи тіла, відчувати, якщо десь вам некомфортно, зробити так, щоб було комфортно, розслабитись. І нагадайте собі, що не існує ні минулого, ні майбутнього. Це наша фантазія, це наші плани. Ми плануємо, Творець всього сущого, він уже ці плани вирівнює так, як для нас буде найкращим чином. І є тільки зараз. Завжди зараз. Що б не відбулось, ви знаходитесь в зараз. Повне усвідомлення в тілі, яке відбувається, це сутність моменту зараз. Тримайте руки перед собою, підніміть руки і тримайте руки перед собою на рівні середини тіла. І з'єднайте ладонями, долонями. Я пропоную вам прийняти комфортне положення тіла і, якщо є можливість, зробити крок вправо.
І одночасно рухати свою праву ногу і праву руку вправо. А потім рухати свою ліву ногу і ліву руку до правої ноги і руки. І, роблячи крок, говорити нове зараз. Повторюйте, рухаючи, роблячи кроки вправо і повторюючи ці слова. З кожним кроком відчуйте, як ви залишаєте минуле і зустрічаєтесь з майбутнім. І говоріть собі, що всі ваші страхи, сумніви, бідність, сумніви, страхи, бідність, недостаток, злість, образа, гнів, тривога, сором, злість, провина, вони залишаються в минулому. Зараз нове тут. І зараз подумайте про своє позитивне фінансове майбутнє, як ви це створюєте, завдяки чому, що ви даєте від любові світу, те, що ви можете, те, що у вас є вже зараз. Ви цінні, ваші думки цінні, ваша освіта і досвід цінні, навички цінні. Це потрібно. Просто світ, можливо, ще не знає про те, що ви можете і як ви можете робити, як ви вмієте, як ви хочете і готові. Світ не знає наших думок, він бачить тільки проявлені дії. І дивимось на себе ніби зі сторони у своєму внутрішньому просторі. Як ваша ціль реалізована? Як ви себе будете відчувати і що далі? І побачте, як ви проявляєте це в своєму житті. І що за цим? Робимо крок вперед, з'єднуємось з цим станом, робимо три глибокі вдихи, видихи. Дякуємо собі, дякуємо своїм можливостям, простору. Можливо, якщо ви вірите в якісь вищі сили, дякуємо їм, що вони показують, як можна ще знайти потрібну відповідь і зробити потрібний стан для реалізації. Відчуваємо своє тіло і відкриваємо очі.
Обов'язково запишіть інсайти, можете намалювати картину або написати план, який ви побачили, яким чином реалізувати вашу ціль. Бажаю вам успіху! І ваше життя вірить в вас. Якщо ви народились, якщо ви слухаєте це відео, аудіо, якщо ви рухаєтесь, все залежить від вас. Все можливо, поки ви є і поки ви цього бажаєте.